Добрий день, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. За останніми повідомленнями Україною поширюється ініціатива під назвою «Безкоштовні курси української мови». Ми запросили викладача української мови Катерину Мельник до нас до студії. Добрий день, Катерино.
Добрий день.
А ви безпосередньо берете участь у навчанні української мови, ви зустрічаєтесь з тими, хто хоче розмовляти українською мовою, хто хоче навчитися, і відкриття вже було, так, цих курсів?
Так, у Києві саме вчора вже відбулося офіційне відкриття, куди ми запросили всіх слухачів, які до нас записалися, взагалі всіх охочих, і розповіли трошки про проект. Зараз ми формуємо вже групи, і під кінець цього тижня або на наступному вже точно групи почнуть займатися зі своїми викладачами. В кожній групі буде орієнтовно 15-20 осіб.
Ну, глядачі бачать на екрані, як відбувалося відкриття курсів у Києві. Тобто це на скільки терміну розраховані це курси?
Курси будуть тривати до кінця квітня. Ось, взагалі, сам навчальний процес дуже, з одного боку, динамічний, з іншого боку, ми можемо варіювати низку речей відповідно до потреб групи, відповідно до бажань тих, хто вивчає, але так офіційно, скажімо, ми навчаємося до кінця квітня.
Тобто це насправді безкоштовний курс української мови.
Абсолютно.
Тобто я приходжу туди, можу приводити з собою друзів, і ми навчаємось, ну принаймні у Києві. Це на базі якого навчального закладу?
Це не на базі навчального закладу, оскільки у нас є різні партнерські установи, <laughs> можна так сказати. Ми просто звертаємося до тих людей, які нам готові допомагати, вони нам надають приміщення. На зараз, наприклад, ми активно співпрацюємо з видавництвом «Смолоскип», там займається одна з груп. Одна з груп займається у спілці письменників, одна з груп буде займатися у молодіжному центрі праці. Там, зокрема, у нас проходили літні експрес-курси для переселенців, які у Києві опинились. Тобто це різні точки в межах міста. Як правило, туди досить зручно добиратися, тобто і територіально ми намагаємося врахувати потреби слухачів, бо ось цього року ми маємо такий запит, що було б непогано, щоб десь на лівому березі було приміщення, де б займалася одна з груп, і вже є викладач, якому зручно там же викладати. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб, можливо, чи на базі якоїсь бібліотеки, чи на базі іншої установи теж одна з груп, щоб могла займатися.
Тобто ви набрали групу, все вже набір у Києві завершено. І скільки ось на багатомільйонне місто набралося бажаючих вивчати кваліфіковано безкоштовно українську мову?
На зараз ми маємо близько 300 осіб, які своє бажання виявили. Насправді цей тиждень ще можна записуватися, тому що ми не закриваємо так, там, як в університеті подали документи і більше не можна. Іноді до нас приєднуються навіть уже коли ми почали займатися. Це трошки складніше радше для самого слухача, тому що група вже почала опановувати якісь, вже виконувати якісь завдання, але це не є така велика перешкода. Тобто, якщо якась людина дуже захоче приєднатися до нас, це цілком можливо зробити. Просто зв'язатися з нами або через Facebook, через нашу сторінку, яка так і називається «Безкоштовні курси української мови», або також у нас є номер телефону, за яким можна задзвонити, ось, і з'ясувати всі питання, всі нюанси.
А середній вік слухачів, які вже будуть вивчати українську мову у Києві?
В середньому це, ну, власне, це такий середній активний прошарок людей, це від 25 починаючи і закінчуючи, у нас є досить старші такі слухачі, 70-80 років, але основна маса це 30, 35, 40, тобто люди, які вже щось досягли в цьому житті, і вони тепер готові ставити перед собою нові цілі і самовдосконалюватися.
Угу. А було якесь тестування, тобто молодша група, нульова, рівень за рівнем, там нульовий, середній, там найвищий, там.
Так, ми поділяємо наших слухачів на групи, звісно, це 4 рівні. Базовий – люди, які ніколи не вчили українську, погано її розуміють і не розмовляють зовсім. Ну, можна так умовно назвати іноземцями, хоча це не зовсім іноземці, як такі. Є також група початкового рівня, це ті, хто, як правило, це люди, які мають певні психологічні перешкоди, якісь внутрішні такі, їм просто хочеться почати говорити, але вони соромляться з тих чи інших причин. Ну, і їм ще треба якийсь там словниковий запас свій розширити. Є група середнього рівня і група достатнього рівня. Це вже там люди, які розмовляють українською, але вони прагнуть вдосконалення. А група достатнього рівня – це взагалі люди просто закохані у слово. Це така своєрідна спільнота, де вже ті, хто навіть професійно працюють зі словом, просто самовдосконалюються. Як такого тестування не було, ми на відкритті нашим слухачам запропонували заповнити анкети, там кожен міг, як він відчуває, ось за цими критеріями, власне, які я назвала, вибрати свою групу. І на загал у нас є така річ, що якщо людина на першому там кілька занять відвідала, їй, наприклад, залегко, вона може перейти в групу сильнішу або їй заскладно, тобто переміщення в межах груп теж можливо.
А хто викладачі? Наскільки вони фахові, наскільки вони самі можуть викладати і правильно все розуміють в українській мові?
Наші волонтери – це люди, які мають філологічну освіту. Частина з них є викладачами так само в своїх університетах.
є там кандидатами наук, дехто навіть вчиться на докторантурі, або просто це випускники, скажімо, університету Шевченка, Могилянки, просто люди, які мають відповідну освіту, відповідну кваліфікацію, досвід роботи. Тобто тут <laughs> немає до них абсолютно ніяких претензій. Ось вони
Оцінки ви ставите тим, хто займається на курсах української мови?
нас дуже часто про це питають, і самі слухачі також. Ми не ставимо оцінок, тому що це трохи інший принцип роботи з нашою цільовою аудиторією.
А який взагалі принцип роботи? Тобто це викладання української мови, такий не дуже веселий стиль викладання, правила, зубрьошка, що там ще там, контрольні роботи, піднята рука, або це якийсь сучасний метод, ви використовуєте якісь там мультимедійні, там, я не знаю, там, якісь прилади, все дуже цікаво, всі там сміються і біжать, як правильно українською?
Біжать.
Біжать на ваші курси навіть після роботи і не повечерявши.
<laughs> Знаєте, я спершу наведу такий маленький приклад за минулий рік. Під час Майдану у нас були слухачі, які, власне, також були активними громадянами і були залучені в різні соціальні процеси. Ми стоїмо на Майдані, розносимо якісь бутерброди, щось там десь падає, вибухає, підбігає чоловік в балаклаві, знімає балаклаву, добрий день, а скажіть, а в четвер курси будуть? <laughs> Ось, тобто це така ілюстрація взагалі зацікавленості людей. Щодо методології, ми намагаємося дати максимально те, що хоче група. Тобто, якщо я викладач, у мене є група, і я перше питаю їх про їхні очікування. Ми формуємо такий собі, ми спільно, власне, формуємо план. Я завжди кажу своїм слухачам, що я не є там ваш якийсь ментор, ми команда. Я можу з вами чимось поділитися, ви можете це взяти. І ми такі собі формуємо кожне заняття, ми фактично обговорюємо. Звичайно, є якісь базові речі, я маю дати навички письма, я маю дати в першу чергу навички спілкування, бо за цим приходять, в основному за тим, щоб почати розмовляти українською або ще краще розмовляти українською. Дати навички, привчити, власне, до читання хороших українських текстів і гарно сприймати на слух українську мову. В процесі навчання я застосовую, ну і не тільки я, мої колеги так само, дуже різні методи, в першу чергу вони інтерактивні. Тобто ми проводимо різні, я так це називаю, симуляції. Наприклад, я поділяю групу там на менші, задаю якусь ситуацію, і вже в межах цієї ситуації люди українською мовою повинні придумати, як вони будуть поводитися, вибудувати діалог. Ми в процесі гри засвоюємо нові слова. Ми на занятті читаємо вголос, потім якісь Нові слова, які були невідомі групі, ми їх виписуємо, ми якось їх далі намагаємося використати в своїх творах. Ми читаємо скоромовки, складаємо вірші, пишемо, читаємо. Тобто, ну, власне, я коли проводжу урок, я завжди дуже дивлюся за часом, тому що я його не відчуваю. І іноді, коли ми там, ну, там все, дякую, там ми завершуємо заняття, як все, що правда, а може ще трохи. Тобто це все дуже... Я отримую задоволення, і люди отримують задоволення.
А під час нашого з вами інтерв'ю і зустрічі ви можете назвати декілька слів, які я використовую неправильно, наприкінці інтерв'ю, і ми зробимо такий аналіз, як все було, і я також навчуся досконаліше володіти українською мовою.
Так, можна спробувати.
А у вас є якісь важкі учні?
Абсолютно можна.
Це здебільшого люди старше середнього віку, це хлопці, які сприймають викладача вас як несерйозну якусь, і вони там намагаються там загравати з вами. Важкі учні на ваших курсах – це хто?
Я би не казала зовсім про якихось важких учнів. Є просто люди, до яких треба трошки особливіший підхід, ніж до решти групи. Але це в основному пов'язано не з їхніми там особистісними характеристиками, а просто іноді в групі трапляється людина, якій складніше щось опановувати. У мене була група початкового рівня. Це були люди, частина з яких не етнічні українці, і, наприклад, все життя говорили російською мовою. І фонетика, нам дуже багато доводилося працювати над фонетикою, над вимовою, тому що, ну, не вимовляє людина «г», там, наприклад, ну і все. І це займає певний час, але я би не сказала, що це мені якось ускладнює навчальний процес. Просто ти собі маєш це на увазі, ти це враховуєш. І я завжди практикую давати кожному якісь індивідуальні рекомендації. Бо ми можемо дозволити собі з об'єктивних причин займатися тільки один раз на тиждень. Кожна група займається щотижня. Направду, це замало для того, щоб вивчити мову, навіть якщо там навчання півроку триває. І я даю кожному якісь, з огляду на те, що я бачу на занятті, я даю індивідуальні рекомендації і кажу, якщо ви хочете далі опановувати, то от раджу там так, так, такі якісь вправи, те почитати, те попрактикувати. І от судячи за попередній рік, за мою групу, я побачила дуже великий прогрес, великий поступ від того, коли прийшла ця група до мене, люди, які не розмовляли українською, і потім, коли ми вже закінчили заняття, коли це люди, які дуже добре українською мовою формували свою думку, писали навіть дуже цікаві художні твори, бо я таке теж задавала, ось, і там уже на власний розсуд, насправді, там додавали собі завдань, вдосконалювались. Я зараз бачу їхні дописи українською у соціальних мережах. Вони там діляться, що вже там з друзями українською, друзі вже українською. Тобто от запустити цей процес, це, власне, заради чого ми це все робимо.
А про важких учнів я запитав, ви розпочинали взагалі цю ініціативу, здається, зі Слов'янська, так?
Тобто там не важко було розпочинати, і ви розпочали з такого місця. Якщо б ви розпочинали з Івано-Франківська, це зрозуміло. Або там зі Збаражу, або навіть там Харків і Дніпропетровськ. Але ви поїхали у Слов'янськ, і звідти все пішло.
Ну, дивіться, тут, мабуть, варто розмежовувати. Це наш другий рік, коли наша ініціатива працює. Ми почали, насправді, ще в минулому році, в жовтні минулого року, запустили в Києві, і на загал у нас було станом на минулий рік 17 міст України, в яких тривали курси. На зараз низка міст, і якщо повертатися на схід, у нас були курси в Донецьку, у нас були курси в Луганську, у нас були курси в Севастополі. На зараз в цих містах, звичайно, не відбуваються заняття, але я думаю, це питання часу. Ми якраз намагалися курсами охопити в першу чергу схід і південь України, потім вже центр, ну, на захід, з західних міст у нас тільки в Калуші були курси, ось був у громади такий попит, і зробили ці речі. В цьому році справді так склалося, що ми побували в Слов'янську, причому не один раз. От, і приїхали туди після звільнення міста, власне, подивитися, що там відбувається, як люди, які не стояли осторонь всіх цих процесів в країні. Ми там познайомилися з низкою дуже цікавих людей, з молоддю, активістами, які патріотичні, які налаштовані добре. І ми зрозуміли, що там є з ким працювати, і там є той прошарок людей, той простір, за який варто поборотися. Якщо там держава не готова боротися за схід, то я там особисто, маючи вже в Слов'янську друзів, я не можу сказати, ну, нехай собі. До речі, у випадку Слов'янська дуже цікаві речі до початку ХХ століття. Це була Слобожанщина, це була Харківська губернія. Тобто вони, ну, частина людей, які добре володіють історією, вони завжди підкреслюють, ну, вибачте, ми не Донбас.
А не було у Слов'янську якісь там бойкотів, провокацій, там сутичок або чогось такого неприємного?
В межах нашого відкриття, і коли ми розповсюджували інформацію, не було якихось конфліктних ситуацій. Але, звичайно, там непроста обстановка в місті, коли ти там спілкуєшся українською, люди дивуються, люди дуже дивуються. Ось, але мені здається, це поправимо, це просто питання часу, так, для них це зараз щось таке екзотичне і незрозуміле, але якщо там би, ну не знаю, <laughs> заселити туди 200 <laughs> україномовних патріотів, то мені здається, люди би собі звикли, ну так, є й таке, нехай собі.
200 україномовних патріотів і чоловіків.
<laughs> Можна і так.
Ось.
Добре, у квітні ви завершуєте курси, вони будуть тривати півроку. А видається якийсь диплом, людина потім може, ну, принаймні, просто так показати друзям: ти знаєш, а я закінчив курси безкоштовні української мови. Ось я дипломований спеціаліст, я розмовляю українською мовою, і якщо хочеш, там з наступного там року можеш теж навчитися.
За підсумками курсів ми видаємо сертифікати, вони, звичайно, не мають якоїсь ваги на державному рівні, хоча, до речі, над цим теж можна спробувати попрацювати, мабуть, в трошки в дальшій перспективі. Є сертифікат, там зазначено, що людина опанувала цей курс, там є підпис викладача, ось, який засвідчує, ось там є така стилізована печатка. І людям це подобається, навіть просто для себе мати якесь таке матеріалізовані власні зусилля.
А 17 міст Україною і в цьому році, так буде?
Трошки менше, тому що ось те, що я сказала, Севастополя немає, Донецька, Луганська, от, ну, зате додався Слов'янськ, ось, тобто, ну, так воно.
А ви ведете сторінку на Фейсбуці, саме безкоштовні курси української мови.
Так, так.
Я не розумію, до чого лот, який ви виставляєте на продаж, це унікальна пропозиція, тут написано від гурту «Тартак». Що це і яке це відношення має до безкоштовних курсів української мови?
Угу. Наші волонтери ініціативи спільно з волонтерами Допомога Державній прикордонній службі України свого часу скооперувалися для підтримки наших прикордонників і допомоги їм, ну, власне, спорядженням, закупкою якихось необхідних речей. І ми, в свою чергу, як волонтери, які в межах курсів ми спілкуємося з людьми гуманітарної сфери, вирішили, що можемо зробити такий онлайн-аукціон. Коли ми реалізовуємо через нашу сторінку лоти, ці гроші, отримані від лотів, ми потім переправляємо на допомогу прикордонникам для закупівлі їм необхідних всіх речей. Ми зробили такий допис, де запропонували митцям приєднатися до цієї ініціативи і надати лоти, які вони вважають за потрібне. Відгукнулися письменники, які дали свої книжки з автографами, відгукнулися громадські діячі, співаки, журналісти. І так у нас потихеньку почали накопичуватися різні лоти. Ось ми їх, відповідно, пропонуємо в межах цієї ініціативи також нашій громадськості долучатися, бо те, як ми знаємо зі спілкування з нашими...
Потім ви їх продаєте на аукціоні, так?
Так, тобто будь-яка людина ось під цим зображенням може поставити ставку, тобто є початкова ціна, яка зазначена, людина далі в коментарях з'являються ставки, і за 2 доби людина, яка зробила останню ставку найбільше, вона цей лот отримує.
Угу. Ми просто плануємо запросити до нас Сашка Положинського і хочемо запитати про це. Тобто тут розігрується за 300 гривень два квіточки на концерт, який відбудеться у Києві гурту Так.
25 вересня, так.
25 вересня. І потім, коли я отримую цей квиток, там, здається, я можу вийти на сцену і заспівати з Сашком Да?
Так, там передбачено, що одну композицію, ну, власне, що разом з гуртом можна себе трошки відчути частинкою гурту.
Добре, а ви також святкуєте і дні народження видатних українців, да? Михайло Коцюбинський. Яке відношення він має до курсу безкоштовних української мови?
Так, зараз розкажу. Взагалі сторінка і в Фейсбуці, і не тільки сам процес опанування української мови, на нашу думку, неможливий без опанування взагалі культурного простору українського. Власне, це відображається і в навчальному процесі, тому що ми не тільки є заняття суто мовні, а час від часу ми запрошуємо якихось цікавих людей або поділитися своїм досвідом опанування української мови, або просто прочитати цікаву лекцію. Ось минулого року, наприклад, в одну з груп ми запрошували Вахтанга Кіпіані, приходив також читати лекцію Павло Полянський, історик, на той момент ще не заступник міністра освіти. Різні поети, письменники, Артем Полежака до однієї з груп приходив, читав свої вірші. Тобто ми вводимо наших слухачів в контекст української культури. І це все відображаємо також на сторінці. Ми намагаємося інформувати про якісь цікаві події, пов'язані з літературою, з мистецтвом, з якимись культурними ініціативами. Наприклад, ми також робимо мистецьку афішу на тиждень, куди вибираємо цікаві, на нашу думку, події, які відбуваються, і, власне, пропонуємо нашим слухачам долучатися туди і, власне, вростати в українську культуру і мову. Це досить позитивно сприймаємо. У нас якийсь тиждень ми просто через відрядження не змогли скласти афішу, і вже один з наших читачів написав: а будете продовжувати робити афішу, бо потрібно, я читаю.
Я розумію, це така соціальна і, ну, більш волонтерська ініціатива, так?
Та не більш, це повністю волонтерська ініціатива.
Повністю волонтерська, яка триває вже не перший рік.
Абсолютно. Другий.
Другий рік. А все одно ви їздите містами України, ви повертаєтесь, знову відрядження, знову повертаєтесь. Хто вас підтримує і звідки гроші і бажання цим займатися?
Ну, мабуть, треба розділити, звідки гроші, звідки бажання.
Звідки гроші? Це перше запитання.
Ну, дуже просто. Коли я їжджу відрядження, я в тому числі я аспірант Києво-Могилянської академії, в мене є 2000 гривень аспірантської стипендії, які я можу витратити на відрядження, наприклад.
І плюс є студентський квіток, да, який дає...
На жаль, аспіранти в нас вже, як нам завжди кажуть, дорослі люди, ніяких пільг у нас немає. Ну, це там зовсім інше питання освітнього процесу. Але фінансово на зараз ми, на жаль, не маємо ні від держави, ні від там бізнес-сектору якогось фінансування там або постійного партнерства. В основному ті гроші, які ми витрачаємо, це наші приватні. Там десь працюємо, десь вчимося.
Іноді є люди, які в індивідуальному порядку вважають за потрібне якусь частину коштів нам передати. В основному це невеликі суми, які одразу ж ми використовуємо на наші там якісь культурні ініціативи для тих самих викладачів, коли на занятті там потрібен фліпчарт, для нього потрібен папір або там дошка, крейда, всі такі поточні витрати, звичайний папір для роздруку матеріалів, тому що більшість наших викладачів практикують роздатки. Ось для зручності, для ефективності навчального процесу. Є, звичайно, в перспективі бажання поставити це на <laughs> якісь рейки, щоб не тільки ми свої гроші витрачали, але були якісь партнерські домовленості. Ну, поки що це все в майбутньому.
А ви, ну так, по секрету йдете на такі хитрощі, ви запрошуєте до групи якусь відому людину, ну, наприклад, Сашка Положинського того ж. І коли люди займаються поруч з цією людиною, ну, по-перше, вони відчувають там якесь натхнення. Ти знаєш, я там з ним займався, півроку ходив, бачив його щотижня. Запрошуєте чи ні?
Ну, ми не практикуємо якісь індивідуальні запрошення, просто ми де можемо оприлюднюємо інформацію про набір на курси.
Хтось з 300 людей, які зараз у Києві будуть займатися на безкоштовних курсах, є серед них хтось відомий, про якого можна сказати, да, він в нас займається.
Ось. Ні, поки що такого немає, це все абсолютно звичайні люди з незвичайними історіями, тому що завжди, коли ти починаєш спілкуватися, дуже багато цікавого дізнаєшся.
Запитання як до фахівця, який викладає українську мову. Чому так важко українцям російськомовним вивчати українську мову, ну, наприклад, політики? Персонаж анекдотів Азаров. Ну і зараз наступний його, ну, так би мовити, послідовник – це Віталій Кличко. Ну не виходить якось говорити українською мовою. І як ви думаєте, якщо не виходить говорити, може, нехай він говорить вже російською мовою, ну, щоб люди з нього не, ну, якось там не жартували?
Ну, дивіться, якщо ви важите 130 кілограмів, ну, може і не треба ходити в спортзал. Ну, тобто, не 130 кілограмів там м'язів, так, а чого того, що вам не подобається, може і не треба ходити в спортзал, бо вам дуже ліньки там вставати вранці. А може ви маєте мету, і ви тоді починаєте над цим працювати. Мені не просто зараз говорити, чому там не такий ефективний результат, якщо там людина працює з викладачем, чи індивідуально, чи якось так, бо треба, ну, з тією людиною хоча б поспілкуватися один раз. Але я маю сказати, що я не вбачаю великої проблеми в людини, яка розмовляє російською мовою, вивчити українську, коли вона цього хоче. Бо, знову ж таки, мій індивідуальний досвід минулого року, в жовтні, до мене прийшла група 20 осіб, частина людей етнічні росіяни.
Не просто російськомовні в Україні, бо та російська, яка є в Україні, ну я перепрошую. <laughs> Я була в Росії, я знаю, як люди розмовляють дійсно російською мовою. Були етнічні росіяни, наприклад, не маючи досвіду вивчення в школі мови, ні в університеті, тобто російською вони здобували освіту, російською вони на роботі спілкуються, але в якийсь момент вони вже певний час живуть в Україні. Другий момент, на літні експрес-курси наші для переселенців так вийшло, що в групу приєдналися троє росіян, які нещодавно переїхали з Росії в Україну, двоє з Санкт-Петербурга і один чоловік з Москви. Тобто взагалі не жили в Україні і мало чули українську мову. Навіть за той місяць, який ми прозаймалися на експрес-курсах, от один з Андрій з Петербурга, він які слова українською знає, він ними говорить, потім не знає, говорить російське, далі говорить українське, але він хоче і він говорить, і він абсолютно спокійний в тому, що я вивчу ще ці слова українською, я повністю там буду так говорити. Це не є проблема. І коли людина старається, навіть те, що найперше видає, це вимова. Я була приємно здивована цими людьми з Росії, коли вони почали працювати над своєю вимовою, там скоромовки, слухати, от всі робити вправи, які я казала. У них хороша вимова, вона їх, ну, от інша слухачка, теж Наталя з Петербурга, вона говорить повільно, читає повільно, але в неї дуже хороша вимова, і в неї немає абсолютно акценту.
Ну, і на завершення аналіз рівня моєї української мови.
Тобто,
Які є помилки, над чим треба ще працювати?
ну, на загал ви дуже добре говорите, і це приємно, тому що у нас трапляється періодично, коли на радіо або телебаченні
Ну, в мене знайомий казав, що у нас на кожному телеканалі своя українська мова.
недостатньо фаховий. Ну, і це також є. Здається, тільки з того, що я почула, це коли ви говорили про бажаючих, ось ми кажемо охочі.
Охоче.
Так, тому що цей активний суфікс уч-юч, ну, вважаємо, що не типовий, принаймні за чинними правилами, там біжучий, бажаючий, ми так не кажемо, кажемо там охочі, рухомий, ну і все таке.
Катерина Мельник у нас була у прямому ефірі на телеканалі «Соціальна країна». Це викладач української мови. Вона бере участь у ініціативі. Це також помилка моя, я знаю, та ініціативі безкоштовні курси української мови. Дякуємо вам. Це така патріотична ініціатива. І далі у нас буде такий патріотичний ролик про Україну. Дивимось.